Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, сьомого березня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Скандал у гімназії номер п'ять. Що насправді відбулося у школі та хто буде покараний за булінг? Відбулась прес-конференція Чернівецького міського голови Романа Клічука, які основні питання розглянули. Від шести до десяти тисяч доларів за нелегальну подорож прикордонники затримали ще трьох ухилянтів. Буковина у жалобі. У четвер, сьомого березня, відбулось прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну. Солдата Андрія Малованюка в останню дорогу провели у селі Ожеве Дністровського району. Із солдатом Олександром Сторонським назавжди попрощались у Берегометі Вижницького району. Солдата Іона Олара в останню дорогу провели у селі Ропча Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Від шести до десяти тисяч доларів за нелегальну подорож неподалік кордону з Румунією прикордонний наряд затримав трьох жителів Тернопільської, Хмельницької та Київської областей. А згодом і мікроавтобус, яким буковинець доставив ухилянтів до кордону. Чоловіки заплатили переправнику від шести до десяти тисяч доларів. Наразі тривають пошуки головного організатора незаконної схеми. Йому та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність. Відносно решти затриманих склали адмінпротоколи. Допомога Збройним силам України, ремонт доріг, запити чернівчан до міської ради, комунальний транспорт. Основні питання, які поставили під час прес-конференції містяни та журналісти Чернівецькому міському голові Роману Клічуку.
Мавіки, аутлети і дрони. Чернівецька міська рада у лютому закупила і передала військовим вісімдесят два дрони та необхідну амуніцію.
Зараз на, на підході ще от еф пі ві-дрони. Це в, це в кількості сто шістдесят штук, які в зв'язку з тим, що йде блокування на кордоні з Польщею, вони, вони затримуються, але я думаю, протягом це пару днів вони, вони прийдуть в міську раду і передамо у черговий раз для наших військових.
Чернівецький міський голова також прокоментував благоустрій у місті. Зокрема, відповів на запитання глядачів, чи планується ремонт у парку Шиллера.
Одні хочуть, щоб ми зробили ремонти, а другі за це саме критикують. Можливо, якісь такі речі, там, чи дитячий майданчик, як якимось чином там у культуру, то що зробити якусь зону, то так. А комплексно, ви бачили, то це проект, який виграв конкурс, ескізний. Він є гарний, але він є дороговартісним.
І зараз це, ну, не на часі. Міський бюджет не зможе осилити і парк Шевченка. Ми не знаємо, що і парк Шевченка ми будемо робити. Це просто так ще в проєкті, тобто він навіть не запланований на цей рік. Тому за Шиллера, я вам ще чесно скажу, це буде не скоро.
У Чернівцях скорочують деякі маршрути як приватних перевізників, так і комунальних. Причина – брак водіїв.
Є величезний дефіцит водіїв, як в комунальному підприємстві, то так і в приватних власників. Є маршрут, який ми, ми там оголошували то тендер, то навіть ніхто не заявляється із-за того, що немає водіїв. На жаль, це, це є складністю, вона пов'язана з, з мобілізацією, вона пов'язана з військовими діями у нашій країні. І тому на сьогоднішній день розширити маршрути, збільшити кількість автобусів немає просто можливості. І ми не можемо на сьогоднішній день там продовжити час роботи автобусів чи тролейбусів там до десятої в зв'язку з тим, що водіїв не вистачає. Уже і зарплати збільшилися і на комунальному підприємстві, і на приватних. Запрошуємо принагідно і чоловіків, і жінок, то, то, то приходити до нас на роботу.
У Чернівцях цього року планують відреставрувати п'ять фасадів будівель в історичному центрі міста.
На сьогоднішній день, на двадцять четвертий рік, це, це чисто це, це сімдесят три об'єкти, це, це щойно виявлені культурної спадщини. А по загальному стану є, ну, програма є, як, яка є, є в міській влади, тобто для, для тих, для приміщень, які, які знаходяться в, у центрі міста, існує програма співфінансування, це, це дев'яносто на десять, я вважаю, на десять відсотків це не така велика сума. І ми доносимо інформацію і до управлінських до компаній, і, і до людей, і виділятимемо при наявності коштів міського бюджету, будемо виділяти на, на ремонт фасадів в історичному центрі міста.
Чернівецька міська рада планує викупити земельну ділянку на бульварі дванадцять А, де забудовник зніс дитячий майданчик.
Спільної мови не знаходимо і прийняли рішення на сесії про викуп. Ну, власник ділянки з цим не згідний, ну то тоді буде намагатися.
Напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок восьмого березня Роман Клічук прокоментував ставлення до цієї дати.
Я негативно ставлюся до всіх свят, які були в радянський період, за радянської окупації. Тому колись в моїй родині було прийнято рішення, що ми це свято не святкуємо, тому особисто я не, не святкую. Я прихильник це більше День матері, який був в, в, в Україні, при радянській владі його скасували. Тому хотілося, що, що все-таки на законодавчому рівні, ну, змінилося так.
Олена Крічко, Андрій Миронеску, Андрій Кірієнко, Діана Чігак. Новини Сі чотири.
У Чернівецькій гімназії номер п'ять «Інтеграл» відбувся виховний урок з представницею ювенальної поліції щодо поведінки учнів. Після цього у соцмережах набув розголосу скандал щодо поведінки і спілкування з учнями поліціянтки під час заняття. Що насправді відбулося у школі та хто буде покараний за булінг, розкаже Олена Крячко.
Вимагають звільнення директорки. Більше сотні батьків учнів п'ятої гімназії «Інтеграл» зранку сьомого березня прийшли до навчального закладу. Тут напередодні у п'ятих та восьмому Б-класах провели профілактичні бесіди за участю поліцейської.
Патли позав'язували. Це смішно. Що є? Ви що мене побачили, зразу треба було позав'язувати. Підніми руки вверх. Що, кофти довше не було? Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді у мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище. Зараз кинеш і кофту і будеш так стояти.
Директорка гімназії Віра Сопетик каже, виховну бесіду з восьмим класом провели після того, як вчителі написали доповідну. Зауваження, погана поведінка та небажання вчитися.
Що у нас восьмий клас дуже складний. Абсолютно, ми в цьому класі проводили два рази батьківські збори. Батьки абсолютно не займаються вихованням дітей. Я не можу сказати, що всі, але треть, три четвертих частини не займаються.
Ну, клас складний, клас, розумієте, клас, класу пропало бажання щось вчитися. Клас, клас дружний, клас є дуже дружній, але складний тим чином, що вони не хочуть вчитися, в них немає бажання вчитися, їм сорок п'ять хвилин, просто якщо вони не вчаться, їм нудно. Ну, от вони змінилися цього року, вони змінилися цього навчального року. Вони просто ну, не слухають, байдуже, вони, вони собі байдуже, вони, я, ми, кожен сам по собі, от, я дам кучу зауважень, поки дитина сяде спокійно до уроку і почне працювати.
А ось як виховну бесіду коментують вчителі та школярі.
Ну, я спостерігала, діти сміялися, їм це було весело. Ця ситуація, вони... Аж потім, вже, коли вони вморились, вони сказали, що їм важко, і це все припинилося.
Поліцейська не відреагувала навіть на те, коли дівчата почали плакати. Вона, типа, говорила, що е, чому ви плачете, що ви не думаєте про почуття вчителів, коли ви їх ображаєте, і не звертала на це толком уваги. А коли мене директорша, мене поліцейська посадила, сказала, що я можу не присідати. Мене підняла директорша, сказала: «Вставай», е, відчитала мене за те, що я запізнилась у вівторок.
За кожен, якщо ти неправильно присів або не допросів, нас викликали до дошки, казали вставати в планку. Одна дівчинка відмовилась, їй погрожували, що е, позвонити батькам, на неї протокол мають написати і так далі. Е, після того, як вийшли з кабінету, дуже багато дівчат е, плакали із-за того, що на нас дуже сильно морально давили.
Е, також
І потім, коли вже розповіли це все батькам, батьки сказали, що це за моральне насильство, і так само, що це за булінг в класі, вони пішли розбиратися.
Ну, знаєте, може, це її був тембр голосу такий різкий.
Щоб сильно вона не сварила, не кричала, не просто, може, тембр голосу в неї був такий різкий з дітьми. А так, щоб вона кричала, принижувала, не було приниження. Просто було, було, яка було якби в вигляді гри. Вона сказала, що я даю вам питання, якщо не відповідаєте на питання, ви присідаєте.
А також в понеділок вона перевіряла наші сумки, у кого були з собою, також і мою. Е, Вона три рази мене питала, чи я курю, я говорила, що ні. Е, Але вона все одно перевірила мою сумку, потім пішла до інших типу, дітей. Е, І загалом вони поступили неправильно. Також вона погрожувала, що відправить нас е, в притулок, і що ми там будемо до вісімнадцяти років, і нас батьки будуть витягувати тут звідти тільки через суд.
Вчителька географії Марта Самоїлівна написала на Руслана доповідну до директора. Через це в понеділок до нас приїхали представники віддальної поліції. Вони починають вікторину, де за неправильні відповіді ми будемо присідати двадцять разів. Запитують Руслана, де, ну, я запам'ятав, я це питання прямо запам'ятав чітко. Питають у нього, де написані ваші права? Він відповідає: в Конституції України. Запитують, в якому розділі, він не знає на ці відповіді. Вона каже, всі стали і присіли двадцять разів. Е, таким темпом говорить: раз, два, три, чотири. Е, присіли в сумі десять разів, вона сказала, з перший раз досить. Е, потім питають Бакарова Данила, е, скільки є частин мови в українській мові? Він не знає відповіді, і йому кажуть, що він став в планку, а доки хтось не відповість, ну, типу, вийшов в центр кабінету і став на планку.
За словами батьків, конфліктні ситуації у гімназії були і раніше, та вони не виносились на загал. Проте після виховної бесіди з поліцією вирішили дати розголос.
І судячи з слів дитини, е, вона мені вчора подзвонила на перерві і сказала, що на уроці математики у них була поліція. Е, Дітям задавали питання, так як вона мені розповідала, е, що одна неправильна відповідь – двадцять присідань.
Дитина подзвонила до мене під час перерви, ще за день до дзвінка. Він сказав, що мам, забери мене, бо мене живіт болить. І я його під'їхала, забрала. Кажу, що сталося? Він каже, що до нас повинна приїхати міліція, нас, нам сказали, що нам, нас в дитячий будинок віддадуть, якщо ми не цей, і штраф якийсь. Діти переживають, він дуже сильно переживав. Вимоги у батьків, до речі, да, вимога одна тільки – це звільнення директора. Іншої вимоги немає.
Заяву на звільнення директорка писати відмовилася.
Дітей не принижували. Я була присутня тільки у восьмому класі, в п'ятих класах я не була. Те, що пишуть в соцмережах, це наклепи. Питали дітей, що таке підмет, коли день Конституції. Я не вбачаю в цьому якогось криміналу, що було сказано, що кожна дитина повинна знати. Дітей фізично ніхто не перевантажував.
Не ображав, не, не принижував, а на уроці фізкультури вони не займаються фізичними вправами, не присідають, не віджимаються. Те саме вони роблять.
В управлінні освіти реагуватимуть на конфлікт у п'ятій гімназії після проведення службового розслідування.
Чому все вийшло за межі розмови і на таких тонах, на яких воно відбувалося, я дати відповідь не можу. Правда, я для себе от вчора ввечері, сьогодні вночі, от півдня сьогодні намагаюся дати пояснення якесь логічне, чому дорослі можуть відіграватися на дітях, на підставі чого дітей опитувати, на підставі чого дітей змушувати присідати, чи, чи, чи підстрибувати, чи в планці стояти, на підставі чого кажуть, що дитину вдарили когось, я не знаю, це батьки говорять про це. На підставі чого залякувати. Ну, ну, тобто це, це не те, що повинні робити в школі. Освітній процес відбувається, батьки приводять дітей, педагоги займаються з дітьми. Проте я вже сьогодні чула від батьків, вони рішуче налаштовані, навіть говорили до того, що вони готові не приводити дітей у школу взагалі, для того, щоб показати свій протест.
Службове розслідування розпочали й в поліції відносно Діани Рожкової, яка проводила бесіду в п'ятих та восьмому Б класах.
На момент першочергової перевірки ми з'ясували, що жодних заяв, звернень чи повідомлень з даного приводу, окрім тих, які були визначені і зафіксовані в соціальних мережах, ми не виявили. Власне кажучи, до, на, станом на вчорашній вечір до поліції з даного приводу ніхто не звертався. Враховуючи той факт, що в діях поліцейських можуть бути ознаки неправомірних дій, ми відразу самі з власної ініціативи цей факт зареєстрували, призначили по ньому службове розслідування. На даний час проводяться заходи, направлені на встановлення всіх фактів, які пов'язані з цими подіями, в тому числі за висновками і результатами службового розслідування буде дана правова оцінка як діям всіх учасників цієї події, так і діям поліцейських.
Олена Крічко, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях приватні перевізники переходять на безготівкову оплату. Після підписання договорів з оператором оплата карткою буде працювати не лише в комунальному транспорті, а й на приватних маршрутах. Скільки наразі перевізників готові перейти на електронний квиток та коли валідатори почнуть працювати у приватному транспорті, дізнавалася Олена Кричко.
У Чернівцях на приватних маршрутах працює п'ятнадцять перевізників. дванадцять з них вже підписали договір з оператором. Встановити валідатори приватники мають за власний кошт.
Фірма планує на період витратити біля трьохсот тисяч гривень на придбання і впровадження валідаторів на маршрут тридцять дев'ять. Планується запустити роботу валідаторів, я думаю, що якщо все буде по згідно графіка, то через два місяці десь запуститься робота валідаторів. Ми надіємося, що Відповідне впровадження цих валідаторів внесе зручності для пасажирів міста Чернівці.
Конкурс на визначення оператора електронної оплати проїзду в приватному транспорті провели наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Загалом планують встановити понад шістдесят валідаторів.
Можна покращити якість обслуговування, також можна зробити аналіз покращення маршрутів, також графіків руху і стати перевізникам більш конкурентоспроможними на ринку і приваблювати пасажирів.
Ми запитали у містян, чи підтримують вони скасування готівкової оплати проїзду у громадському транспорті Чернівців.
Правильно, треба, треба. Бо я в тролейбусах і в автобусах, якщо по центральних вулицях, то я можу зареєструватися з цією карточкою. А якщо я їду на Рощу, там вже немає, бачите, цих е, е, преимуществ для пенсіонерів. Дуже була б рада, якщо б це зробили.
Буде. Буде. А що? Мені то все рівно, у мене квиток є пенсійний, <laughs> ну цей пенсійний же ж, пільговий.
Та це взагалі, а з пенсійними, з пенсійними взагалі не зробили, що не можна проїжджати. Це до чого це?
Тобто ви хочете, щоб лишили все ж таки гроші, щоб можна десь розрахуватися?
Ну, звісно, ну, навіть я пенсіонер, а, а, з, а з пенсійним я не можу проїхати.
Ну, я до цього дуже добре ставлюся, тому що, мені здається, так е, зменшиться ось цей безквитковий проїзд, що раніше були кондуктори, і, типу, було багато проблем з цим. І тому мені здається, що краще, навіть якщо в маршрутках, у всьому транспорті е, зроблять ось такий безквитковий проїзд з валідаторами.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
З першого березня на Буковині розподіл газу здійснює новий оператор. Замість «Чернівці-Газ» відтепер за цю послугу відповідатиме Чернівецька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України», яка отримала ліцензію на роботу у Чернівецькій області. Як відтепер сплачуватимуть за розподіл газу споживачі, дізнавалися кореспонденти Сі чотири.
Навіть не знаю, що змінився оператор.
Я лише чула, що змінилися, але ще поки не, не вникала в це питання.
А чи знаєте, як сплачувати зараз?
Ну, як раніше, напевно, було, за особовим рахунком.
Так, так раніше було, да? Там два рахунки йде. Один за доставку газу і за використання.
Да, один, Да, за використання.
Знаю, що вже помінялись рахунки, вже як воно називається, де, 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 Чернев, щось, фі, Чернівецька філія газу, щось київське. Пі, написали вони, що після п'ятнадцятого Березня має прийти рахунки нові, на які сплачувати, а також е, е, договір, там треба буде підписати договір.
Нічого не знаю.
Що змінився оператор з розподілу газу.
Ага.
Чи знаєте ви щось про це і чи знаєте ви зараз, як сплачувати за доставку?
Так. Я не цікавився, я думаю, що розберуся, в принципі.
Ліцензію акціонерного товариства «Чернівцігаз» призупинили. Відтепер за розподіл газу на Буковині відповідатиме Чернівецька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України».
Всі функції, які виконувало А Т «Чернівцігаз», на сьогоднішній день вже виконує Чернівецька філія. Для споживачів це жодним чином не стосується. Основний вид ліцензійної діяльності Чернівецької філії газорозподільні мережі України – це доставка природного газу до кожного споживача Чернівецької області. Крім того, споживачі можуть звернутися в частині, наприклад, реконструкції системи газопостачання чи в частині нового будівництва мережі газопостачання для підключення до, до системи.
Через зміну компанії особові рахунки споживачів не зміняться, але з березня потрібно буде сплачувати за розподіл газу за реквізитами Чернівецької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України».
Всі споживачі після десятого березня отримують нові платіжні документи, де вже будуть вказані реквізити, куди сплачувати за доставку природного газу. Особові рахунки, ну, хочу наголосити, що в споживачів не зміняться. Тобто, якщо особовий рахунок – це, скажімо, цифри, які починаються з шістнадцять два нулі і далі шість цифр – це особистий, особиста ідентифікація кожного абонента. Тобто вони не зміняться, тобто споживачі як мали свій особовий рахунок, так і в подальшому по цьому рахунку будуть сплачувати.
Споживачі, які мають борги за доставку перед акціонерним товариством «Чернівцігаз», повинні сплатити їх у повному обсязі. А ті, хто мають переплату перед «Чернівцігазом», можуть її повернути, звернувшись до Центру обслуговування клієнтів газмереж. Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Андрій Миронеско, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Тут зможуть отримати допомогу жінки з інвалідністю старшого віку, В П О, підлітки та ті, хто постраждав від сексуального насильства. Кабінет працюватиме цілодобово. Детальніше розповість Вікторія Макайда.
тридцять п'ять років тому Любов Свириденко народжувала сина у пологовому будинку номер один, нині Чернівецький обласний перинатальний центр. За її словами, тоді не було можливостей надавати гінекологічні послуги жінкам з інвалідністю.
Став зразковим медичним, зразковою медичною установою для того, щоб Люди з інвалідністю могли народжувати здорових і повноцінних дітей. Адже ми знаємо, що в Україні війна і досить багато молодих дівчат, яких стоять зараз на захисті нашої країни, мають поранення і мають відсутність, відсутні кінцівки, тобто, тобто ампутовані кінцівки рук чи ніг, і вони будуть також мати можливість народжувати саме тут.
Нині у Чернівецькому перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Тут надаватимуть послуги цілодобово.
Тут є все необхідне, освітлення. Коли пацієнт уже безпосередньо переміщений на крісло, обов'язково ставиться ширма для того, щоб було комфортніше. Є всі необхідні матеріали, також необхідні розхідні матеріали, все повністю для забезпечення повноцінного огляду.
Кабінет складається з двох частин і, звичайно, отака офісна частина і частина, де жінка може навіть бути у пологах, народжувати дитину. Ми дуже велику увагу приділяємо людям з інвалідністю, родинам, жінкам з інвалідністю.
Коли ми бачимо такі крісла багатофункціональні, які опускаються до рівня, що людина з крісла колісного, жінка може пересісти на таке крісло, це дуже добре, тому що це говорить про те, що нас люблять, що наша держава про нас турбується.
У гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу надаватимуть послуги не лише жінкам з інвалідністю.
Це внутрішньо переміщені, це жінки похилого віку, це діти, підлітки.
Допомогу у безбар'єрному кабінеті Чернівецького обласного перинатального центру можна отримати безкоштовно та цілодобово. Вікторія Макайда, Діана Чигак. Новини Сі чотири.
п'ятдесят гривень за один тюльпан. Напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок побільшало квітів на чернівецьких ринках. У чому причина здорожчання квітів та чи купуватимуть їх чернівчани на восьме березня, дізнавалась Мілана Федорюк.
На проспекті Незалежності продавці квітів кажуть про несуттєве підвищення цін у порівнянні з минулим роком.
Ну, от, наприклад, тюльпан від сорока гривень і вище. Тобто це, це нормально, як і в минулих роках, то ціни не піднялися. На троянду, звичайно, трошки ціни піднялися, але порівнювати з усіма цінами, то не на велику кількість.
Найчастіше купляють на восьме березня саме тюльпан, тому що це йде весняна квітка сезон. В нашому магазині це орієнтовно п'ятдесят гривень штука.
А от на квітковому ринку на вулиці Героїв Майдану один тюльпан можна купити за сто двадцять гривень.
Тюльпанчики від сорока гривень і десь до ста, ста двадцяти, як, як, як що. Вазони, є вазони тюльпанчиків, наприклад, там вже Від п'ятдесяти гривень за штучку. Гіпсофіла сто гривень гілочка, але вона пишна, велика. Взагалі різна цінова політика. Троянди від шістдесяти гривень.
Ну, тюльпани наші вирощуються у теплиці, тепличні. Тут в Чернівцях, а трояндочки замовляємо, привозять за кордону. Голландія, Еквадор, Турція.
У квітковому павільйоні на площі філармонії кажуть, ціни на квіти такі самі, як торік.
Всі тюльпанчики в одну ціну, ціни ми не підвищували, бо тому що і так важко людям в країні війна.
По сорок, воно стандартно. По сорок і менше.
Угу. А є менша ціна, так?
Є менше, тридцять, сорок гривень. Все українське, все наше виробництво. Все ми виробляємо, самі вирощуємо. Трояндочки десь вісімдесят гривень.
Угу. За штучку, так?
Зараз. Да. Но вони в основному йдуть зимою у нас імпортні, і імпорт нам диктує.
А з яких країн вам завозять троянди?
Ну, я не знаю, з яких країн. Я ж не цього, ми там в основному літом ми самі. Це, зараз Пасха приходить, от квітень місяць, це вже наша троянда. Ми вже не імпортуємо. А зимою ми їх виростити не можемо, клієнт потребує, ми мусимо.
Ми запитали чернівчан, чи даруватимуть вони квіти у Міжнародний день боротьби за права жінок на восьме березня, чи натомість задонатять на З С У.
Не знаю, що сказати. Може, не буду, а може, буду.
А якщо б е, подарували, то які б квіти?
Якби були тюльпани, то було б добре.
А чому саме тюльпани?
Бо вони мені подобаються дуже.
А скажіть, а е, не краще там задонатити, не думали краще задонатити на, задонатити на З С У, чим дарувати квіти?
Так, да, було би краще.
Ні, квіти дарувати не буду, тому що занадто вони зараз дорогі. Просто привітаю.
А скажіть, а на восьме березня краще, можливо, задонатити чи подарувати квіти?
Доначу я і без восьмого березня, мені привіт не потрібен.
Чи будете ви дарувати на восьме березня квіти? Якщо так, то які?
Обов'язково. Напевно, тюльпани, весняні квіти. Обов'язково.
А чому?
Війна є, горе, але жінки повинні відчувати якусь, оце ж наша сторона підтримки. Так що обов'язково.
А скажіть, а ви не думали замість квітів, е, що краще задонатити на З С У?
І це теж треба, тому що декілька десятків тисяч жінок воюють. Воюють, і їм теж хочеться, щоб в окопі хтось їм квіточку подарував. Ну так як, можливо, це не виходить там, то хоч дрона купити.
Мілана Федорюк, Олександр Олюнін. Новини.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.